Слава Україні! І так, я хочу розповісти, як я вийшов із ситуації, коли немає електропостачання, а потрібно, щоб працював насос котла. Думаю, в багатьох така є зв'язка, тобто такий газовий котел звичайний стоїть, можливо, якогось іншого типу, і електронасос, який ганяє воду по трубам. І, на жаль, коли немає електроенергії, він не працює. А зараз вже йде зима, вже морози, і хотілося б бути в теплі, не, не зважаючи на електропостачання. Тому я придбав собі ось такий акумулятор, звичайний кислотний, на сто ампер годин. Хотілося б взяти якийсь A G M акумулятор, його можна заряджати в приміщенні, а, а, але зараз на них дуже великі ціни, їх тяжко знайти. Ось, і тому довелося взяти такий звичайний кислотний, його, його мінус, що його потрібно заряджати не в приміщенні, тобто він при зарядці виділяє якісь шкідливі для здоров'я токсини. І тому отакий в нього є мінус, але ну, вже що маємо, то маємо. І придбав ось такий самий звичайний інвертор на двісті ват китайський. Ну, двісті ват тут навряд чи є, але мені більше не потрібно, у мене насос на п'ятдесят ват. Ну, він тягне його. Якщо хтось скаже, що в цих інверторах якийсь там нема чистого синусу, що двигун згорить, це все брехня, чистий синус, він потрібен тільки для якоїсь там тяжкої електроніки, де є мозги, є комп'ютери. А це самий звичайний насос, нічого з ним не буде. Повірте мені. Ось, я під'єднав акумулятор до цього інвертора і у інвертор на виход двісті двадцять підключаю свій насос. Як можна розрахувати, який акумулятор вам краще взяти по, по ампер-годинам? Ось, я розраховував собі так. От, наприклад, в мене насос тягне, є три швидкості. Перша швидкість це тридцять п'ять ват тягне, друга швидкість п'ятдесят і третя п'ятдесят шість ват. Ну, у мене сама оптимальна друга швидкість, постійно працюю на другій швидкості, це п'ятдесят ват годин він тягне. Як же ж дізнатися, скільки ватт годин в нашому акумуляторі? Ми беремо наш акумулятор сто ампер годин, множаємо на вольтаж, тобто на дванадцять вольт, і в нас виходить тисяча двісті ватт годин. Але ми не можемо його використовувати, розряджати до нуля, бажано його розряджати тільки на п'ятдесят відсотків, щоб він добре вам прослужив. Тому ми цю цифру розділяємо на два, і в нас виходить шістсот ватт годин. Але пам'ятаємо, це приблизно, тому що сам інвертор трошки ще потребує енергії. Ну, хоч будете знати, від чого можна відштовхуватися. Потім ці шістсот ватт годин розділяємо на п'ятдесят ватт нашого насоса, і виходить дванадцять годин. Тобто ця вся зв'язка Може пропрацювати дванадцять годин. Ну, дванадцять навряд чи пропрацює, ну десять годин він безперервно пропрацює, це сто відсотків. От зараз дивіться. Вольтаж не можна опускати. Я додам до відео, до речі, який вольтаж, це скільки відсотків заряду акумулятора. Вольтаж бажано не опускати не нижче дванадцяти, не нижче одинадцяти і семи, отак приблизно. Ось, тобто це буде десь п'ятдесят відсотків вашого акумулятора. От у мене зараз він працює майже шість годин. І в мене вольтаж дванадцять і шість. Я, до речі, раджу вам поставити собі теж якийсь вольтметр. Так дуже зручно собі. Раз зиркнули, єсть. Щоб не бігати там із мультиметром, не пров-, не провіряти. Якось так. Якщо комусь було корисно, ставте лайк, пі-, підписку. Якось так.